Я піду між полями край ниви. Тут життя промайнули роки. Добрий день вам, сусіди щасливі! Добрий день вам, мої земляки! Круто стежка біжить між долинкою, у любистку панують хати, ніби вчора ще була дитиною, чебреці шепотіли казки. Рідна хата у мальви заквітчана і освячена Богом земля. Мама з піснею ніби повінчана нам співала на долю життя. Листом паду на рідний поріг, тут колиска під стелю нанизана, ніби щастя мого оберіг. Посміхається піч розмальована, вогонь в челюстях парить обід. І матуся така заклопотана, несе діжу, міситиме хліб. По святому молитва бринітиме, на стіні в рушниках образи. І ми Бога всім серцем молитимо. Поможи, Боже, нам, поможи. Мати ж місить той хліб, примовляючи, на добро, на здоров'я сім'ї, аби висходи в формах ще з досвідку і високі були буханці. Перехрестить його, як годиться, ще й водицею скропить боки. Неси пілочку, доню, ляничку, хліб спочине, та й буде м'який. Я підпалок тримала в долонях, цілувала, так звичай велів. Ніби вчора була ще малою, а на скроні вже сніг перший ліг. Піч вже рідкістю стала у хаті, півні стихли, вогонь не горить, лиш діжа не втомилась чекати на розчинну, на свято, на хліб. Дай нам, Боже, ходити по світу, ряст топтати у мирі й добрі, щоб родилися в радості діти. Хліб святий був на нашім столі.
Наша пані хазяєчка дому є, ой, вона ж нам вечороньку готує, ой, літає Соколонько по полю, та й збирає челядоньку додому.